Абсолютно дика історія трапилась у Великій Британії. Неадекват з ножем порізав пасажирів потягу. Поранень дістали 10 осіб, 9 з яких знаходяться у критичному стані. Ми неодноразово пояснювали, що зброєю масового вбивства може бути будь-який засіб від вантажівок, якими чавлять людей, до звичайного кухонного ножа. Але саме ця англійська історія дуже показова, тому в ній все, що потрібно знати про сучасну Британію. Країну, де навіть поліціянти не озброєні, а громадяни позбавлені права володіти зброєю для самозахисту, і кожен з них щодня ризикує стати мішенню для тих, хто плювати хотів на будь-які обмеження. Тож поліція мала три шанси зупинити нападника і не скористалася жодним, аж доки не порізали 10. І це не унікальний випадок. Наприклад, я можу згадати ще один, коли у Лондоні двоє джихадістів відтяли голову військовому на очах у офігевших перехожих. Я не буду показувати вам це відео, щоб YouTube не обмежував видачу. Тож це системна риса держави, яка покладається не на озброєних громадян, а на поліцію, яка приїжджає вже після того, як пролилась кров. Ну, а зараз все традиційно. 10 поранених, 9 у критичному стані, можновладці висловлюють глибоке занепокоєння, ну а поліція проводить службове розслідування. І це не тільки про Британію, це про всю Європу загалом, яка живе в ілюзії, що беззбройність дорівнює безпеці. Особисто я думаю, що в вагоні того потягу всі мріяли про один пістолет та один влучний постріл, але пістолетів у них не було. Тому їм довелося зіштовхнутися із жорсткою реальністю, а декому з них, на жаль, це коштуватиме життя. І кожен подібний напад підтверджує лише одне. Забороняючи законослухняним громадянам володіння зброєю самозахисту, держава фактично грає на боці злочинців. І будь-які спроби переконати громадян, що їхню безпеку гарантують поліція та відеокамери, абсолютно марні, бо камери лише зафіксують злочин та відсутність поліції, якої просто не буде в потрібному місці у потрібний час.